Мінус 6 морозу і дивіться, скільки качок злетілося обратно зимувати сюди. Дивіться. Повний берег, повно в воді. Дивіться, скільки їх багато. Нутрії вже поїли, розпливлися, а качки все ще голодні. Дуже їх багато, дуже-дуже. Дивіться, які вони красиві. Особливо самці, дивіться. Нутрії ще тут також їдять. Але вже більшість поїла. Вже повідпливали туди далеко-далеко в нори. Тому що дуже холодно сьогодні. Мінус 6 градусів зранку було. Мінус 6 градусів. То й тепер ще є десь мінус 4. Було сонечко дотепер. Я думаю, що буде на завтра ще більше. Тому прийшли їх трошки скорше покормити. <laughs> Як качки радіють. Дивіться. Поїли, ситі всі. Там нутрії далеко-далеко повідпливали вже в нори всі. Ось так тут на березі. Яка на березі неймовірно гарна природа. Холодно, дуже холодно. В руки. Хай їдять. Головне, що будуть ситі, та й не буде їм холодно. Всім дякуємо за перегляд. Як качки купаються. Не холодно їм, значить. Дивіться. Який релакс на березі тут. Всі-всі дружньо, дивіться. Нутрії качок не ганяють. Їдять всі в місці. Там ховаються під тим мостом. Там вода не замерзає, то якщо будуть дуже сильні морози, то перемерзне повністю ця річка маленька. Нічого, морози не будуть страшні, якщо вони будуть ситі, все в них буде добре. Як вони плавають, радіють. Самців дуже багато.
Дуже-дуже багато самців. Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, кому цікаво. Ми будемо дуже раді. Вже йде собака. Маємо тут такого охоронця. Ти, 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 ти. Ой, дивіться. Він приходить і треба йому щось дати. Ну що є? <laughs> Що є? Що є ти? Дамо йому хліба, а він носить додому і його десь закопує і приходить. Качки бояться, дивіться. Але він охороняє від недобрих людей. Якщо приходить хтось чужий, зразу гавкає. Так що так, мусимо його кормити. Всім дякуємо. Всі насторожилися, всі, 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 хоча вони його впізнають, але все рівно інстинкт, як кажуть, не підводить їх, всі тікають. Яка красота тепер. Всім дякуємо. Ну що, пішли, пішли, я тобі щось дам. Пішли, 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 пішли. Йдемо йому щось дати.